Що воно тут? О!
Доброго дня.
А, вибачте, це я, мабуть, щось не то наклацав. Я хотів зв'язатися із класухою свого сина і, мабуть, щось перепутав. Помилочка вийшла, перепрошую.
Зачекайте, зачекайте. Як ваше прізвище?
Корнієнко.
Ну, це не помилочка. Я, як ви виразились, і є класуха Діми.
Я просто не думав, що вчителі бувають такими, ну, схожими на жінок.
Дякую.
О.
Так, Іване Володимировичу, здається, так? Давайте припустимо, що це був невдалий комплімент.
Ага.
Якби ви частіше бували у школі, то ви б знали, як виглядають вчителі вашої дитини.
Ну, ви ж розумієте, що я весь час працюю, тим паче я ж сина, ну, сам виховую.
Я це все розумію, саме тому я не змушувала вас приходити до школи. Але нам треба обов'язково поговорити про Діму. Одну секундочку, візьму журнал.
Ага.
Де ж ти був все моє життя? Я чекала тільки.
Та я якби тут був.
Ну, це зрозуміло. А де був Діма? Його у п'ятницю не було на двох останніх уроках.
Це є, я не знаю, я просто на роботі був.
Зрозуміло. Просто мені не байдуже на вашого сина, саме тому я пропоную нам разом щось придумати.
Нам?
Так, мій поганий хлопчику, нам обов'язково треба щось разом зробити.
Ого, що, отако прямо з проходняка.
Ви мене чуєте? У вас там зі зв'язком все нормально?
Так, тобто ні, ви знаєте, щось воно це, щось барахлить.
Я кажу, що у Діми дуже погана поведінка. І саме тому ми маємо разом це якось вирішити.
Так, так.
Я от про що подумала. Тобі подобається костюм вчительки? Чи може його змінити?
Та ні, класний костюм.
Ну, я ж не кажу, що костюм поганий. Я кажу, що він на нього малуватий. Може, його саме через це цькують у школі, а він хоче якось виділитись. От саме тому так себе і поводить, розумієте?
Та ніхрена я не розумію, тобто це. Зараз.
Так, розумію. Так а що він там робить? От.
Ну, він описує стіни у школі. На уроках постійно грається в телефон. А ще я хочу, щоб ти зідрав з мене цей одяг. І я прямо на парті.
Прямо на парті?
Уявляєте? Прямо на парті. Я заходжу в клас, а він стоїть на парті і зриває штори.
Що штори? Які штори? Які штори?
Штори, на які ви, до речі, ще гроші не здали. Але ти розплатишся зі мною за свою погану поведінку.
То я тобі за все заплачу, за все!
Іване Володимировичу, ну ці гроші не мені. Нам треба купити нові штори.
Все розумію, здамо.
Просто інші батьки здали на штори, а тепер виходить, що їх немає. Тому яке положення ти хочеш, щоб ми зайняли? А?
Раком!
Що?
Що?
Положення, в яке ви мене ставите перед іншими батьками, доволі незручне, але <clears throat> не треба його прямо озвучувати.
Так, все, я все зрозумів, я з Дімою поговорю, значить, костюм новий куплю, за штори здам. Це все?
Ні, з вами ще хотіла поговорити вчитель по історії. У неї до вас окрема розмова.
Ой.
Будь ласка.
Доброго дня. Я хотіла у вас запитати, може, ти хочеш секс втрьох? М?
Іване Володимировичу!
Вперше бачу, щоб від трійки по історії прям втрачали свідомість.
Привіт, Макс! Що, як у вас там справи?
Та тут, в общем, таке сталося.
Що, щось з бустером?
Бустер кукухой поїхав. Прикинь?
Як це?
Я не знаю, він почав лаяти мене кричать, а потім взагалі кинувся на мене.
Так, давай, що конкретно сталося?
Я не знаю, просто так раз, два, все, і скажена собака.
Ну не міг же він просто так раз і все, і сказитися.
Ну я тобі, блін, не доктор Дулітл, я не знаю, що там в нього на умі.
Ну, подумай, що могло бути причиною.
Я не знаю, що йому могло не понравиться.
Макс, Макс, чим більше ти нервуєш, тим більше це відчуває бустер.
А, він в тебе прям екстрасенс, все він відчуває. О!
Так, ти пробував свисток для дресирування?
Так, пробував, але він не працює.
Та ти і не маєш його чути, він ультразвуковий.
Та яка хрін разниця, ультразвуковий чи не ультразвуковий, він все одно не спрацьовує. Які ще варіанти є?
Та варіант тільки один – брати бустера і вести до ветеринара.
Ні, ніхрена, я з кухні сам не вийду.
Ти розумієш, що йому треба зробити прививку від сказу.
А хто мені... Що, блін? Він ще й досі без прививки!
Ну, виходить, що так.
І це ти мені тільки зараз збирався про це сказати. В тебе в хаті не чихуахуа, в тебе гребаний алабай!
Макс, Макс, заспокойся, заспокойся.
А ти часто бачив людей, яким кажеш заспокойся, вони після цього слова заспокоювались.
Ну добре, ну випий валер'янки, заспокойся і викликай ветеринара додому.
В тебе немає тут ніякого валер'янки, в тебе тільки віскар десятилітній.
Ну добре, добре, хрен з ним. Випий віскаря, заспокойся і викликай ветеринара додому.
Так давай я тобі потім зателефоную, все.
Ну що там, ветеринар заспокоїв Бусика?
Приветики, все нормально. Ми з ним випили і все хорошо.
Ха-ха. Ці ветеринари, вони всі алкаші.
Ти неправильно зрозумів, це ми з Бусиком випили. Я йому під дверки трошки налив, він язичком полискав і заспокоївся, прикинь.
Ти набухав собаку?
Ага. І навіть свистка не треба. О, працює.
Так, почекай. Що сказав ветеринар?
Сказав, що він манав їхать в хату, по якій бігає алабай без прививки. <laughs> Ну, не знаю, в тебе тут віскарика на тиждень вистачить, а ти там відпочинеш, через тиждень прийдеш і сам йому укольчик зробиш.
Що ж тепер робити?
<laughs>
Ти ж...
Бусінька, твоє здоров'я.
Сережа, що за херня відбувається?
Вадим Палич, що сталося?
Що сталося? Мене в Фейсбуці усі відмічають на фотографіях з моїм білбордом і ржуть. Це, блядь, що за передвиборний слоган?
Хто хоче вкрасти, тим сюди. М?
Вадим Павлович, там, в общем, така ідея була. Цей борт мав висіти біля тюрми, от. І ви так стоїте справа і так показуєте рукою, хто хоче вкрасти, тим сюди, отак.
А ржуть чого?
Ну, там рекламне агентство щось наплутали і повісили його не там.
А де?
Ну, там зовсім в іншому місці, там на Шевченка.
На Шевченка? Це що, біля нашого офісу чи що?
Ну, там не зовсім біля, там справа.
Це що виходить? Я стою і всім кажу, хто хоче вкрасти, тим сюди і показуй на наш офіс.
Ну, получается, да.
Ти кончений чи що? Стоїло мені на 2 дні поїхати в Київ, у вас там уже повна срака.
Вадим Павлович, не переживайте, я вже придумав, я роздрукував, дивіться, слово «ні». І зараз ми його там от десь приклеїмо. І буде такий слоган: хто не хоче красти, тим сюди. І ви так от стоїте. Або хто хоче красти, тим не сюди, отак.
Не сюди. Так подожди, а який тоді борт мав висіть біля нашого офісу?
Ой, там вообще клас, там просто супер, там такий слоган. Ви так стоїте. Вадим Бачатий. Заходьте, познайомимось.
І де він зараз висить?
Ну, получається, біля тюрми.
Сережа, блядь!
Вадим Павлович, не переживайте, ми зараз знову роздрукуємо слово «ні» і там його десь от вставимо. Ви тільки не переживайте, там,
І що це получиться? Не заходьте, познайомимось! Чи заходьте, не познайомимось!
ну, ми щось інше розпечатаємо. Ну,
Ти, блядь, собі гроб розпечатай, бо я прийду тебе зарию, ти поняв? Знімайте оце все нахрін, друкуйте нові борди і вішайте, щоб ввечері вони вже висіли, ти поняв мене? Поняв? І не треба ці всякі хитромудрі ваші оці штуки, просто моя фотографія. Ну і там щось рядом, ну щоб всі понімали, що я йду в депутати, і що всі уважаємі люди города мене підтримують. Ну ти поняв?
поняв.
Сережа! Сережа, ти дивись.
О.
Ну що, у вас там все вийшло?
Да, от тільки доклеїли, все прекрасно вийшло.
Так а ти мені цей плакат покажеш?
Секундочку, зараз.
Це що таке?
Ну це ж Зібров. Він у нас виступав на День міста. От його ж всі люблять, поважають. А тут здається, що він вас підтримує.
А чого я рекламую космолот?
Та тут взагалі зашитий такий крутий месендж, розумієте? Раніше космолот рекламував Беленюк, а потім став депутатом. А тепер космолот рекламуєте ви. Значить, ви станете депутатом. Це такий, як би мовити, символ.
Ой, ідіот, ой, ідіот ще. Значить так, слухай сюди. Дзвони зараз директору Зіброва, дізнавайся, коли в нього вільні дати, і замовляй концерт. Значить, присобачуєш цю дату на цей борд і напис: «Концерт Зіброва в підтримку кандидата в депутати Вадима Бачатого». Поняв?
Поняв, оце ви класно придумали. І є ще ідея, щоб Зібров співав «Бо хрещений батько мій, то бачатий, то бачатий».
Іди в сраку із своїми ідеями, просто зроби, як я сказав!
Чу, странно, мені нравиться. То бачатий, то бачатий.
А тепер із гарним настроєм вривайся за призами від Космолот. Посилання під відео. Святкуй, грай, перемагай.